Вітаю! Сьогодні в нашій рубриці «Будні міста» ми поговоримо з міським головою Малооком Олегом Володимировичем. Е, Розкажіть, будь ласка, нам про те, який стан справ зараз у нашому місті, що нового відбувається і загалом за дві тисячі шістнадцятий рік, які роботи проводилися та які проводяться на даний час.
Добре, добрий день, шановні п'ятихатці. Я хочу вам <clears throat> доповісти цю роботу е, нашої міської ради за перше е, півріччя. Було зроблено такі роботи, я вам ще там е, доповім те, що було зроблено, що планується зробити. В нашому місті було зроблено на даний момент, ми зараз будемо балакати по, про е, північну сторону нашого міста. На північній стороні нашого міста було, був поставлений дитячий майданчик, там всі ви його бачили, я думаю, що він там е, стоїть в нормальному місці, там парк ми очистили, е, тобто е, є там, допустимо, порозуміння з людьми, там багато дітей, які там відпочивають, там, і е, це був такий плюс для нашого міста. <clears throat> Що там, допустимо, планується по північній стороні е, нашого міста? В першу чергу це, звісно, е, ставок Жовтенька. На даний момент вже, е, вже зроблена повністю проєктно-кошторисна документація, <clears throat> є підрядник. Е, В, в, в цьому місяці, в августі місяці, вже будуть розпочати роботи по очистці е, нашого ставка. Тобто на е, території цього ставка буде убрана повністю вся, е, весь камиш, не буде камиша, буде, будуть почистені е, родники цього ставка. Також там буде почищено дно від іла. Тобто вод- вода підніметься в е, ставку нашому десь так, ну, на, на метр, на півтора, і буде глибина ставка до чотирьох метрів. е, Тобто е, це буде, у нас там буде зона відпочинку, ми там почистимо парк, почистимо парк, зробимо там е, під'їзний шлях, там буде ремонт е, цієї дороги до, до цього ставка, тобто це буде зона відпочинку, також це буде, е, скажімо так, е, пожводойом, якщо там буде там якийсь там чи пожар, там, чи що, туди буде вільний під'їзд нашої е, машини пожарної, яка там, допустим, може там, допустим, е, виїхати, взяти там воду, забір води і тушити пожари. Е, Ну, що там касається по тому, все, що, е, те, що ми плануємо, що, що те, що по северній е, стороні зараз в даний момент йде <clears throat> отсипка е, нашої Жовтеньки. Тобто там є такі дороги, де повністю навіть немає ніякого покриття. І коли йде там дощ, то туди навіть не може під'їхати скора допомога. На даний момент йде отсипка цих доріг. Туди вже було висипано більше ніж сто тонн і планується ще висипати, ну, теж більше ніж сто тонн. Тобто такі, там такі важливі дороги, які там потребують люди там під'їзд скорої допомоги, там все це діло воно отсипається і працюється. Так, це ми беремо матеріал із, із міста Кривий Ріг, це доманий шлак, гранулірований спеціальний шлак, який має свойство цемента, він там з годами буде схвачуватися, і це буде, ну, скажімо так, такий моноліт цементний.
А яким матеріалом?
Також на северній стороні було, було зроблено на кладовищі, там був встановлений паркан, ми то поставили, всі бачили, там дуже було багато вивезено сміття з кладовища, там теж було просипано багато доріг, там теж була грязюка. Просипали, зробили, зараз більш-менш там маємо це кладовище, так само і на южній стороні, так само там стоїть забор, і, і, і теж там дороги, там був наш грейдер, ми там теж зробили це кладовище. Що зроблено ще в нашому місті? Переходимо на, скажімо так, на южну сторону, вже там, допустимо, був повністю, були повністю використані кошти, які були там заложені на ямочний ремонт доріг. Всі бачили, що ми там зробили вулицю Мірошниченко, ми зробили вулицю Клименко, ми зробили ямочний ремонт від нашого переїзду в сторону Зеленого Яра, там теж все воно було відремонтовано, і зробили там десятий провулок, це під'їзд до, ну, до, до садика. В принципі, в принципі, планується ще на те полугодіє заложити ще кошти на ремонт північної сторони, це буде вулиця Привокзальна, і ми там ще плануємо зробити ж ямочний ремонт до ставка Жовтенька. Це, це те, що по, по планах. На даний момент <clears throat> йдуть роботи по, по е, новому покрівлю асфальту. Це він іде у нас по вулиці Олександрійській, скажімо так, від нашого ринку йде в сторону бившого, ну, старого нашого хлібзавода. Він буде проходити через старий хлібзавод, потім через посілок і виходить там, де в нас, скажімо так, тунель. Тобто оце буде повністю наша нова об'їзна, яка на даний момент вже робиться, вже там, ну, там йдуть повністю роботи. Як там все буде нормально, я думаю, там двадцять-тридцять днів і це все воно буде скінчено по цій, по цій роботі. Що ще стосується по асфальту, закінчуємо робити проєкт. Теж буде капітальний ремонт дороги, це від, на северній стороні від переїзду до Київської траси. Там теж планується зробити повністю капітальний ремонт цієї дороги. Таким самим чином, там, допустимо, ті машини, що більше грузи, вони заїжджають зі сторони, там, допустимо, Київської траси, там буде нова дорога, вони проїжджають через переїзди по новій трасі, заїжджають на Олександрійську, і так у нас буде повністю дорога об'їзна, чим саме ми розгружаємо місто від грузових автомобілів, і наші дороги будуть трошки в кращому стані. Це те, що касається наших доріг. <clears throat> По поводу ремонтів наших будинків, тобто дахів. Так? На даний момент зараз йдуть роботи по ремонту покрівлі будинка вулиця Кірова, двісті тридцять два. Тобто ще там йде повністю ремонт, працює бригада. <clears throat> Також вже повністю виготовлена документація, проєктна, там все узгоджено по ремонту дахів по вулиці Прокопенко, чотири та Лідії Гречко, сім. Але ми вступили з першого числа, ми вступили в систему Прозоро, тобто ми зараз там зареєструвалися, я думаю, що зараз ми там все виставимо на систему Прозоро, і ну, там п'ять-десять днів будуть підрядники, і ми почнемо робити ці дома. Це те, що зараз, допустимо, що вже будемо робити в цьому, в цьому місяці, в августі. Плани по цих, по, по цих наших покрівлях будинків, це і ще там є, ми зараз віддали, і там працюють, нам роблять проєктно-кошторисну документацію по <clears throat> домах, це Прокопенко один, Лідії Гречко двадцять чотири, двадцять шість і тридцять шість. Там дома аварійні, ми там теж зараз будемо робити повністю всі проекти, всі узгодження і почнемо робити ці, ці дома. Це те, що касається цих покрівель. <clears throat> Тепер переходимо.
Що стосується зовнішнього освітлення наших вулиць,
Да, да. Зараз ми переходимо до цього, до, до цих зовнішнього освітлення. На даний момент вже є повністю все готове, документація, проекти, це все, це все повністю північна сторона нашого міста. Там все готове, є підрядники, які вже отримали тридцять відсотків предоплати. Я думаю, там, ну, хай там п'ять-десять днів, і там вже будуть роботи розпочаті по, по северній стороні вокзалу, цей, е, по северній стороні.
а яким чином буде проходити освітлення по північній стороні? Де саме будуть встановлені пункти освітлення, ці ліхтарі?
Ми там, допустимо, дивіться, за основу там береться вулиця Гагаріна, так, за основу, але по, по кожній вулиці буде йти, через кожні сто метрів буде йти ліхтар. Тобто вся вулиця, скажімо так, допустимо, від магазину шостого до е, лікарні Ж Д, кожна вулиця буде освітлена. Кожна вулиця. Там е, проект стоїть почти шістсот тисяч, тобто оце все буде повністю освітлено.
Це те, що вже воно є, і, і, ну, та буквально та, яку там п'ятдесят днів це все буде зроблено. <clears throat> Те, що планується зробити по освітленню. Я там вже казав, що це буде там доставка жовтенька, і там час буде жовтенький теж. Там є в даний момент проекти всі в цьому, да, в розробки, це що касається по, по цьому, по северній стороні. По южній стороні тут у нас виходить, ми хочемо зробити <clears throat> перший провулок, це тобто від цього, від е, переїзду туди в сторону Зеленого Яра, отут все буде повністю освітлено. Потім е, жив масив, <clears throat> жив, жилмасив ювілейний, там теж повністю є проект, вже там закінчуємо і плануємо до кінця року зробити там теж повністю, е, буде там повністю освітлення по ювілейній, а також плануємо з- з- зробити, плануємо і робимо проекти, це по, е, по вулиці, скажімо так, допустим, провулок Маслозаводський, тобто там люди йдуть на це, на роботу з роботи, хочемо зробити його аж від дороги Ж Д і аж туди в край, допустим, щоб оцей був повністю провулок освітлений. Також плануємо зробити вулицю там Железнякова, Степну, Шкільну. Тобто це все воно зараз проекти. Зараз без, без проєктів ми нікуди. Тобто треба зробити проекти, а далі ми почнемо працювати. Це, це те, що по нашому освітленню. Е, По,
По заходам благоустрою, е, які заходи були виконані з початку року, які планується ще до кінця року виконати?
по благоустрою, е, там у нас, е, у нас там був, звісно, був парк, на тій стороні Ж Д е, парк, там, е, там ми це все повністю парк підчистили, е, вивезли мусор, сміття, листя, гілки. Е, В принципі, там такий більш-менш зараз став вид. Планується, щ- планується по цьому, по благоустрою це е, центр мі- міста наш, хоче там трохи там під, ну, цей, да, там, та- що там під, зробити там, допустим, щоб там, там ці дерева трохи там підрізати, ці дерева по, по місту, там у нас каштани вже такі сильно здорові, там, ну, просто це не видно світу, то есть ми там зараз хочемо там підрізати парк, підрізати центр нашого міста.
Тобто провести планову обрізку дерев, так?
Да, да, да. Планово е, дерев. Також, <clears throat> дивіться, що ми це. Ми за ці півроку ми купили е, дві машини. Так? Тобто першу машину ми купили вишку. У нас не було в місті вишки, і там, допустим, дерева, там, допустим, обрізаємо дерева, або там ремонт е, цих там, е, ремонт там, допустим, дахів, або там димарів. На- Ну, то есть в нас не було чим. Даже ота сама та ялинка, щоб її, допустим, це, да, прикрасити, ми е, там, допустим, замовляємо машину з Вольногорська, і це там нам, там, допустим, виходить там, там півтори тисячі гривень за те, що тільки сюди приїхала і назад. Тобто ми на цей час ми вже маємо свою вишку, яка зараз працює в місті, міняємо там лампочки, їздимо, обрізаємо дерева і все остальне. Також ми приобрели машину е, на наш Водоканал, це вона цей, це асенізаторська машина, яка нам дуже треба було для нашого міста. Ми зараз там виїжджаємо, там на ці там пориви, откачуємо, промиваємо ці там труби, все остальне. Тобто, все-таки такий больший ми зробили шаг, це у нас є зараз вишка в нашому місті, і є ця машина, яка там миє, чистить, все остальне.
А що стосується взагалі водопостачання міста, в якому стані зараз е, наше підприємство «Житлокомплекс» і е, загалом стан е, тих проєктів, на, на якому вони етапі, що планувалося по заміні труб?
На цей момент, коли планувався бюджет нашого міста, так, було заложено на електроенергію дев'яносто сім копійок за кіловат. <clears throat> За півроку піднімається тариф на електроенергію. В даний момент зараз коштує один кіловат електроенергії два двадцять. Тобто е, пішов вверх електроенергія, тим самим зараз ми платимо більше за споживання електроенергії по, іменно по цій воді. Що стосується цієї труби, да? Труба у нас йде від Макортів до П'ятихаток, длина цієї труби двадцять чотири кілометри. В тому році було поміняно один кілометр сто метрів, в цьому році поміняно два кілометри п'ятсот метрів. Щоб ви розуміли, що з Макортів там стоїть лічильник, ми беремо воду п'ятдесят тисяч кубов, ми беремо її з Макортів на місяць до П'ятихаток, доходить вісім тисяч кубов. Тобто все остальне входить в землю. Ці труби негодні. В тому році там було написано письма і були зроблені проекти. Це проекти нашої держави. Нам там виділяються кошти. Ми там були, балакали, обіцяють, на сентябрь місяць буде повністю, ці роботи будуть повністю відновлені і буде йти заміна цих труб. Якщо ми не поміняємо труби на, на, це, на нашому водогоні, то, ви знаєте, ми зараз, місто платить тільки за електроенергію триста тисяч в місяць. Це дуже-дуже великі кошти для нашого міста. Тобто при бюджеті нашого міста десять мільйонів гривень ми платимо два мільйони тільки за електроенергію, за воду. Тобто двадцять відсотків ми віддаємо тільки за електроенергію. Якщо ми цю трубу поміняємо, не буде таких збитків, і це підприємство навіть може бути не те, що там це, навіть може бути і, і прибильним. Тобто ми надіємося на це, на те, що ця труба буде поміняна, та йдуть переговори, і нам обіцяють це зробити в сентябрі місяці. Така ситуація у нас із цією водою. По цьому, по каналізації були подрядчики, теж вони обіцяють на октябрь місяць. У нас должно бути в цьому, в цьому році закінчено ремонт нашої фільтрувальної станції.
Е, Тобто буде повністю вже робити очисні, і, скажімо так, в нас буде і вода нормальна, так плануємо, і буде нормально будуть це, працювати наші очисні.
Що стосується наших закладів освіти, яка допомога їм надавалася протягом року?
М, Протягом року ми там е, давали кошти на це, на е, наші школи, там були виділені кошти на спорт-інвентар. Е, Тобто там було е, три школи і ДЮСШ. Тобто вони платять ці кошти, вони там собі купили вони собі там цей, е, цей інвентар. Також ми там давали кошти на наші дитячі садики. На, ну, е, в принципі, ми там їх не, не забуваємо, і, тобто там вони до нас там звертаються, ми там надаємо їм там е, якісь там кошти, субвенції. В принципі, робота з ними там проводиться. Хоча на даний момент вони е, на балансі стоять райради, а не, ну, а не нашого міста. Ну,
Що стосується соціального захисту учасників антитерористичної операції, на якому, ем, е, на якому рівні зараз вирішується це питання? Які саме пільги, можливо, чи матеріальну допомогу, яка надається учасникам АТО?
ну, дивіться, е, там, допустим, кожному учаснику АТО там е, ми надаємо допомогу це в, в розмірі п'ятсот гривень, е, хто до нас звертається, ми даємо одноразову допомогу раз в рік, це п'ятсот гривень. Також ми там, е, там комісії, судиться комісії, виїжджаємо до них там, де вони живуть, в кого там є там ті там заяви, допустим, там по поводу там, е, там покрівлі вдома, там, або там нема там, е, там, допустим, дров завести і те інше. Тобто ми працюємо в цьому напрямі, е, да- даємо ці кошти. Ми, е, якщо там хочете там цифри, то я вам скажу, що е, за ці півріччя ми там е, дали учасникам е, бойових дій е, вісімдесят, е, дали допомоги. Це було вісімдесят сім е, чоловік, і там були ще е, там були чотири сім'ї е, матері, ну, з- загиблих в цьому в, в АТО. Ми там теж їм там допомагали. В принципі, ця робота там ведеться і, ну, це все стоїть на, на, це, на, на першому, скажімо так, плані.
Що стосується оздоровлення дітей, учасників АТО, е, скільки путівок було виділено цього року для їх?
Цього року було виділено шість путівок для цих, для учасників АТО, ми там їх проплатили, і там дітки були, вони там оздоровилися, скажімо так, у нашому піонерлагері «Орлятко». Шість путівок ми купили, і дітки там оздоровилися. Ну, і
А що стосується підготовки до Дня Незалежності, Та до Дня міста, щодо заходів благоустрою? Чи будуть е, проводитися які-небудь е, чисті четверги або суботники, до яких би жителі міста могли долучитися?
Так, так, там планується, це- там планується зробити два суботника перед цими, да, перед цими заходами. Тобто, ну, ще ми там е, обкашуємо везде там бу- бур'яни, обкашуються, <clears throat> там буде, е, то все буде прометено, пробілено, там, е, там до кожного підприємця та- та буде, допустим, все те, ну, е, доведено їм їхній там план роботи, е, то есть, що там вони це повинні зробити перед своїми там магазинами, перед там парк, де там в парку, там в кого який там є. Це, в принципі, ми там е, працюємо по цьому е, питанню, ми працюємо.
Дякуємо вам. Будемо завершувати нашу сьогоднішню програму «Будні міста». Нагадаю, е, ми сьогодні побували в міського голови Малоока Олега Володимировича. І хотілося б звернутися до жителів нашого міста. Будь ласка, підтримуйте акції з благоустрою. По-перше, біля своїх будинків, прибудинкових територій. І також слідкуйте за нашими новинами, коли буде оголошено міський суботник. Е, Будемо раді всіх бачити для того, щоб зробити наше місто кращим. Адже ми самі, е, жителі нашого міста, ми самі можемо про- попіклуватися про те, щоб у нашому місті було приємно жити і приємно ходити нашими вулицями. Дякуємо за увагу. На все добре.